Серпнева педагогічна конференція Паланської громади підтвердила рівень відповідальності та бажання надання якісних освітніх послуг освітянами. Шість закладів освіти громади постраждали від російської агресії у перший же день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому при підготовці до нового навчального року працівники шкіл та садочків, керівництво громади приділило найбільшу увагу питанню створення безпечних умов у закладах.
Впродовж липня і серпня двадцять другого року в укриттях створено безпечні умови перебування дітей для всіх учасників освітнього процесу на момент оголошення повітряної тривоги. Практичні, зручні, забезпечені питною водою, комфортні та естетичні укриття сьогодні вже можуть прихистити дітей п'яти закладів дошкільної освіти сіл Рудниківка, Городецьке, Піківець, Черповоди та п'ять шкіл сіл Городецьке, Громи, Посухівка, Рудниківка, Юрківка. Але, на жаль, є такі заклади освіти, які не мають власного укриття. Кочубіївський, Іванівський, Максимівський, Берестівецький заклад дошкільної освіти, Берестівецька початкова школа, Іванівська, Кочержинська, Кочубіївська, Черповодівська гімназія і Паланський ліцей, Синицький ліцей і Краснопільська філія. Проте, вишукуючи вихід з ситуації, яка склалася на даний момент, заклади освіти уклали угоду із іншими приватними закладами для того, щоб забезпечити безпечне середовище для учасників освітнього процесу. Це Берестівецька початкова школа, Іванівська гімназія, Кочубіївська гімназія, Синицький ліцей. Складною залишається ситуація в закладах освіти села Паланка, який в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації найбільше пострадав серед закладів освіти громади.
З першого вересня у Паланській громаді освітні послуги надаватиме чотири ліцеї, сім гімназій, одна початкова школа, одна філія та п'ятнадцять закладів дошкільної освіти. Чотири з них є структурними підрозділами гімназій. Попередньо, за результатами вивчення думки учасників освітнього процесу, заклади планують такі форми навчання. Змішані: Берестівецька початкова школа, Городецька, Кочубіївська, Черповодівська гімназії, Юрківський та Рудниківський ліцеї. Дистанційні: Громівська, Іванівська, Кочержинська, Посухівська гімназії, Паланський, Синицький ліцеї та Краснопільська філія Рудниківського ліцею.
Заклади загальної середньої освіти неодноразово проводили опитування батьківської громади щодо бажаної форми навчання. Думки батьків різнилися, проте обов'язково мають бути враховані під час прийняття рішень на педагогічних радах. Станом на сьогодні маємо інформацію про прогнозовану форму здобуття освіти у закладах громади. Звичайно, дистанційне і змішане навчання мають свої недоліки. Важко дітям і вчителям. Проте важливо усвідомити, що зараз це вимога часу, щоб забезпечити безпеку учасників освітнього процесу. Важливою складовою успіху в таких умовах є співпраця педагогів і батьків.
В умовах дистанційного навчання найбільшої уваги слід приділяти співпраці з батьками учнів початкової школи, оскільки саме вони організовують навчання своїх дітей, принаймні в перші місяці навчання. Для надання якісних освітніх послуг в умовах воєнного стану в новому навчальному році кожна школа має створити нову модель організації роботи закладу. Зрозуміло, що в умовах війни та постійних повітряних тривог складно дотримуватись сталого розкладу занять та календарно-тематичного планування. Тому календарно-тематичне планування має бути гнучким інструментом в руках кожного вчителя. Тривале дистанційне навчання має відбуватися із застосуванням спеціальної онлайн-платформи, аби дітям і педагогам було комфортно і зрозуміло. Важливо, щоб така платформа була єдина для всієї школи.
Педагогічна конференція стала місцем, де вкотре мали можливість подякувати вчителям за їх працю. Так, грамотою Паланської громади нагороджено вчителя математики Паланського ліцею Василя Панночку. Грамотами відділу освіти, культури, молоді та спорту Паланської громади нагороджено вчителя історії Юрківського ліцею Людмилу Чорниш, вчителя української мови та літератури Юрківського ліцею Ольгу Панченко, вчителя початкових класів Родниківського ліцею Лесю Медвідь, керівника гуртку Центру позашкільної освіти «Артспорт» Миколу Лебідя, вчителя інформатики Родниківського ліцею Тетяну Чугай.